Розв'яжемо номер дванадцять один. Розв'яжемо рівняння з двома змінними. І так, дванадцять один перше. Х квадрат мінус вісім ікс плюс y квадрат плюс чотири ігрек плюс двадцять дорівнює нулю. Нам потрібно підібрати таких два числа, які ми поставимо замість х і замість y, і це буде дорівнювати нулю. І так, давайте подивимося на те, що ми маємо. Ми маємо х квадрат мінус вісім ікс, y квадрат плюс чотири ігрек плюс двадцять. Утворимо з цього виразу дві формули скороченого множення, формули повного квадрату. Пригадаємо їх. Якщо в нас є а квадрат плюс або мінус два а бе подвоєний добуток плюс b квадрат, то це буде дорівнювати а плюс або мінус b до квадрату. Це повний квадрат суми або різниці двох виразів. І так подивимося. Ми маємо перший вираз у квадраті х квадрат, потім мінус вісім. вісім – це два подвоєний добуток помножити на чотири. Отже, друге число, яке має тут стояти у квадраті, має бути чотири у квадраті, тобто шістнадцять. Розпишемо двадцять на шістнадцять та чотири. Запишемо х квадрат мінус вісім ікс плюс шістнадцять. Візьмемо в дужки, це буде в нас перший повний квадрат, плюс y квадрат плюс чотири ігрек. Залишається в нас чотири. Записуємо, це буде другий повний квадрат. Згортаємо за формулою скороченого множення х мінус чотири до квадрату плюс y плюс два до квадрату. І так, коли такий вираз буде дорівнювати нулю? Коли обидва доданки одночасно будуть дорівнювати нулю. Отже, х мінус чотири дорівнює нулю, y плюс два дорівнює нулю, х дорівнює чотирьом, y дорівнює мінус двом. Отже, розв'язком рівняння, тобто відповідь, є пара чисел чотири мінус два. Розв'яжемо аналогічно друге рівняння. п'ять ікс квадрат мінус два ікс ігрек плюс y у квадраті мінус чотири ікс плюс один дорівнює нулю. Так само утворимо з цього виразу дві формули повного квадрату. Але що ми бачимо? У нас стоїть число п'ять. Немає такого числа, яке піднести до квадрату і буде дорівнювати п'яти. Отже, логічно, нам потрібно розписати п'ять ікс квадрат на два доданки. Один з яких буде х квадрат, а другий буде чотири ікс квадрат. І так утворимо Формулу або вираз, який буде формулою. Х квадрат мінус, дивимося, два ікс ігрек. Це буде подвоєний добуток, плюс y квадрат. Отож, одержали першу частинку, плюс. Залишилося в нас чотири ікс квадрат, запишемо його, мінус. Ось у нас залишається чотири ікс і плюс один. Згорнемо за формулами, одержимо х мінус y до квадрату, додати два ікс мінус один до квадрату. Розв'яжемо кожне рівняння. Чому? Як ми розв'яжемо? Нам потрібно, щоб, щоб вираз дорівнював нулю. Ось цей вираз. Потрібно, щоб кожен доданок був нулем. Коли буде нулем перший доданок, ось цей, коли х буде дорівнювати y. Або ще нам потрібно два ікс мінус один. Коли буде нулем, розв'яжемо, подивимося. два ікс дорівнює один, х дорівнює один поділити на два, одна друга. Отож, що ж ми одержали? Що х дорівнює одна друга, але х дорівнює y, отже і y дорівнює одна друга. Відповідь розв'язком рівняння буде пара чисел одна друга, одна друга.